От, наприклад, я запідозрив у пацієнтки порушення кульшового суглобу. Виконую тест Фабера, бачу, що дійсно є, ну, неповне розкриття по відчуттях боляче, неприємно. Я можу додатково спробувати зробити збільшену флексію. Так, боляче? Нормально. Приведення. Боляче? Нормально. Скоріше за все, тут немає коксартрозу, і навіть якщо є якийсь дискомфорт при цих рухах, тепер я роблю таку, такий діагональний рух. Так, отак боляче. Це більше схоже на локальну проблему е, самої сумки е, суглоба, але це точно не коксартроз. При коксартрозі ми побачимо обмеження в згинанні, в зовнішній, внутрішній ротації і виражений біль при всіх цих рухах. І обов'язково потрібно порівнювати. Обов'язково потрібно порівнювати так само. Да, тут суглобчик трошки легше ходить. І тут, скоріше за все, якби тканини більш еластичні. З цього боку коксартрозу нема, але є більше е, порушення, ну, м'яких тканин.